Для з'єднання акумуляторних батарей з джерелами безперебійного живлення або інверторами для мінімізації втрат використовують мідні дроти з великим перерізом, окінцьовані з двох сторін наконечниками. Важливо розуміти, що в ланцюгах постійного струму джерела безперебійного живлення або інвертора протікають великі струми. Тому для монтажу однієї батареї або ланцюга батарей важливо дотримуватись мінімальних довжин кабелю для зменшення втрат. У заводських джерелах безперебійного живлення є свої дроти для під'єднання до акумуляторної батареї. Зазвичай вони завдовжки до 50 см, і виробник не рекомендує їх продовжувати. Якщо все ж таки вам потрібно подовжити такі дроти, то рекомендуємо подовжувати їх не більше ніж до 1,5 метра і брати вдвічі більший перетин дроту. Наконечники на таких проводах мають бути опресовані для якісного контакту. Також з'єднання може бути виконано з використанням пайки. Наконечники можуть використовуватись під болт М8 або М10. Нижче наведемо розрахункові струми для таких проводів. Придбати такі дроти довжиною 200 мм, 500 мм або 1 метр, окінцьовані з двох сторін наконечниками, ви зможете у наших фізичних магазинах у Києві, Харкові, Одесі, Львові та Дніпрі або через наш інтернет-магазин. Посилання на них, як завжди, ви знайдете у описі під цим відео. Підпишись, будь ласка, на наш канал, так ми будемо розуміти, що робимо корисний для вас контент. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.